Зараз люди, вони ще поки приєднаються, пройди вже, ти вже курку розбереш.
Вік. Ну шо, так а шо, ну?
Разбирай, так я просто рассказываю. Тогда я вообще не буду, я же говорю. Мне с тобой только слезы на глаза. Что мне чистить?
Тебе не чистить, тебе надо. Ну подожди, сейчас давай курку доделаем, тогда будешь.
Ну так мне же надо для маринада.
А, чеснок надо. Надо целую головку, а то и полторы чеснока. А ты казала, да, у тебя телефон теперь занятый. Ты казала, посмотришь, что у тебя там по рецепту.
Ну, так что? Я не знаю. Может, открываешь свой телефон и смотришь мой этот, и просмотр мне еще делаешь.
Так можно?
Мгм, представляешь? У меня нету полного видео, я не делаю.
То, що ми балакаємо.
Ну, тут все чують, що ми балакаємо з тобою. Включай тикток, хай работает. И внукам нам все равно. Главное, чтобы не было агрессии никакой. Никто никого не обижал, не убивал, ничего. Тогда не забанят. То, что там русская идти або українська.
Ну, щось пленка якась погана.
Так, всіх вітаємо.
Всіх, три чоловіка.
Робимо цыпля табака. Начистила он цілу головку часнику. Зараз чоловік буде відбивати.
Робимо масаж. Курічки.
Все?
Да.
Так, що мені тарілку?
Да. На, шукай.
Так, думаєш, я знаю. Хтось сказав.
Ну, если ты не знаешь, так я точно не знаю.
Хтось сказав один, що ви делали бограч? Я 35 разів переглянула. 35 разів переглянула, як ви бограч робили. І я, каже, не поняла, що. Я говорю, так у мене ж не кулінарний канал, у мене канал ідей різних. Такое. Так, сейчас.
Це мало.
Мало?
Угу.
Щас ще. Я просто, у мене є відео ціле, як ми робили курку, але я не, що я не зробила? Я її не озвучила. А там у нас тут саме перший рецепт, я його знімала не на прямий ефір. У мене ж тут, бачиш, я чорт, я сама тут не розберусь. Щас. Так, на рыбалку ты ходил после того, как мы уже робили вот? Нет. Подожди, вот сейчас.
Угу.
Повторим. Подожди. Так, это нет. Следующее. Значит, приправа. Приправа до курки
А у нас її нема, да?
є.
Є?
Тут перевертаємо. Потім це ж до курки?
Да.
Да. Потім що ти тут брав? Це наш рецепт. Знову дивимося по своєму ж рецепту. Чорний перець. Зараз будемо маринувати. Сіль. Так, що там ще?
Оце воно монетизацію берет мені зараз. Звук вимкну зараз. А це що ти набрав?
М. То, чтоб не.
Це этот. А потім будемо смажити.
Короче, ладно, все, выключай. Не занимайся.
Так, все. То я ще чищу чесночка.
Да.
Зараз ми ще будемо, бачите, відбили. Тепер зараз ще готуємо приправи, перець, приправа до курки. Купили отакий соус аджику. Але аджику можна любу. У нас є ще сіль, запаси смачної, класної солі. Шо? То що, цілу головку чистить знову?
Да.
Так. Так, а то небагато буде чеснока.
Да.
Ну, що воно не это. Так. Починають приєднуватися, може закончу. А чеснок сейчас надо?
Ну, конечно, а когда? Фу, ё-моё.
Чого ж я не можу теперь сейчас у меня из-за монетизации, блядь, из-за музыки. Так, я сейчас посполаскиваю это все.
А може, не робимо того чорного? Уже все?
Чего? Можем.
Чашка я просто.
Не, я бокал еще не надо мне.
Будешь еще?
Да.
Ну, тогда
Так, соль аккуратненько.
Что у меня развести на полчаса?
Я не трогал. А?
На полчаса развести не буду.
Чего?
Так, що це в нас буде? М?
Держи.
Перець. Перець попал. И в нос. Перец в нос попал. Тут на этот, на все робимо на екран. Так, бачиш, тобі вже тут 5 лайків поставили. Зараз ми робимо. Оп. Чесника. Спішу. А потім що? Аджику туди видавлюємо. Так.
Курочка буде гостра.
Да, она только верхняя шкурочка будет гостра. А так буде м'якенька, сочна, соковита.
Оце зараз намажемо, а потім на скільки на півгодинки залишимо маринувати. Ну так надо было больше аджики. Да, чтобы оно кислоту это. Ты еще с другой стороны.
Угу.
Аккуратно. Угу.
Что аккуратно?
Перевертай.
Где ты что?
Який запах смачний. А чого ти не обрізав? Ти ж казав, що оці частинки треба обрізати отак.
Не всі частинки надо обрезать, не эти.
Вот эти.
Я уже те обрезал, что надо обрезать.
А які? А що ще на крилях можна обрізати?
Ну, тут такой кончик есть, как острая.
Ага. Якраз люди добавляють там на нам. Марсик, давай. Половинка курка, половина ти. Що ти їсти хочеш? Мявкаєш. На, йди. Ой.
Все?
Да, можешь заниматься картошкой.
Так, це ми залишаємо на півгодини, щоб воно маринувалося. І через півгодини я включу знову прямий ефір і буду на прямому ефірі це все жарити. Тому приєднуйтеся і можете повторити цей рецепт. Це просто тепер у нас стала улюблена страва. Все, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І чекаємо вас через півгодинки на каналі Мій День.